Усім величезний привіт! Ви на каналі FoodRivne і сьогодні у нас U P G. А З С, яке мені дуже подобається. Тут неймовірна кухня, тут ніби ви поринаєте у світ ресторану. Менше говоримо, більше їмо. Починаємо! Ну що, друзі, перша позиція – це крем-суп з беконом. Прибори подають ось в таких целофанових мішечках, але не одноразові. Це плюс. В принципі, мене настільки вражає меню U P G, ніби я не на заправці, а в якомусь ресторані. Порція доволі таки немала. Судячи по аромату, це гороховий крем-суп з беконом. Дають тут такі сухарики. А давайте зразу отак зробимо, бо вони ніякі. Це дуже смачно вже, але я хочу трошки перцю. Додала перчику, ароматний, до речі, такий. М-м. Це ніжно і класно. Знаєте, зараз погода на вулиці трошки зябко, і ось, щоб зігрітися, взагалі клас. Знаєте, тут ніби стружка копченості, тобто немає такої великих шматків, але мені подобається, що це однорідна така консистенція, нема оцих комочків, і, в принципі, сухарики трохи розм'якли. Ну, це справді смачно, це справді цікаво. І мені навіть здається, десь, може, на свідомому рівні, що тут навіть є гарбуз, але я можу помилятися. Просто дивіться, який колір насичений, такий помаранчевий. Коротше, немає сенсу, коротше, немає сенсу зупинятися, це смачно, це лайтово, це прикольно. Їдемо далі. Так, у нас є чай, це фруктовий, ось так він виглядає, такий колір. Аромат, скажу відверто, хімозний. Але на першому місці стоїть малина, і десь віддалено ще є чи чорниця, чи смородина. М, він кисленький, він класний. Ну, типа, як для заправки взагалі ок. Ну, додому б я б собі такий би не купила, але що ми хочемо від пакетованого чаю? І друга позиція у нас деруни. Просто зверніть увагу на подачу. Мені здається, що ми ніби в ресторані якомусь.
Порція чимала. Тут грибочки, сметанка і ось такою стопочкою дерунчики. Давайте окремо грибочок скуштуємо. Звичайний, нічого особливого. М, а от цибулька така смажена, кар-, карамелізована. Так, окремо сметанку. Прохолодна, густа. Ну, просто вау. Ну, давайте ось так першого візьмемо. Слухайте, нема скоринки, звісно, але... Ой, та він ніжний-ніжний. Я не знаю, чи я дуже давно не їла деруни, чи, в принципі, це настільки ніжно. Також відчувається картопля, сіль і трохи цибульки. Нічого зайвого. Це дуже смачно. Мені навіть не хочеться сметанки додавати. А ось, ну да, якби грибів не було, поганого б нічого б також не було. Тобто вони є клас, не було б, ну, нема, то й нема. Але давайте ми трошки ось так зробимо. Це дійсно смачно. Давайте наступний скуштуємо з сметанкою. Ми, напевно, ось так от зробимо. Він настільки ніжний, що я не можу його взяти на виделку. Слухайте, давно такої ніжної їжі не було. Просто сметана стала, ну, на один відсоток стало смачніше. Але взагалом, ну, мене U P G вражає. Серйозно, скажу вам по секрету, тут неймовірно смачні бургери є і сендвічі, але ми, ми їх вам не показуємо, тому що це класика, це є на кожній заправці. Але тут вони смачні, якщо будете, скуштуйте швейцарський. Ну що, на десерт у нас салат з креветками. Ось така подача, take away. Пахне свіжим листям салату. Маємо тут три повноцінних креветки, тобто шість шматочків. Ось такий соус, гірчичний, до речі. Все до останньої краплі, все до останньої краплі. А, і ось такі сухарики. Напевно, такі ж самі, що й до супу були. Слухайте, у них такі зручні контейнери. Я ставлю вподобайку. І ви також ставте, до речі. Опа, опа.
Трошки неохайно, але нічого страшного. Я думаю, ви мене за це не осудите. Ну, слухайте, в принципі, порція доволі таки добротна. А згадуючи все те, що я перед цим з'їла, то взагалі оператор просто не хоче зі мною їсти. Мало соусу. Свіжа травичка. Блін, ну дивіться, помідор загалом не пластиковий, але, по-перше, це не чері. І, по-друге, навіщо такий великий шмат? Розріжте його ще навпіл. Поки до салату в мене є питання. Креветка в темпурі. Дуже жирна темпура. Ну, слухайте, поки я не бачу такого, знаєте, ідеального балансу. Це, напевно, найдорожча сьогодні позиція, але для мене найслабша. Мені цікаво, як я маю наколювати сухарики. Коротше, це знаєте, на що схоже? На цезарь. Просто його назвали інакше. І нема соусу цього цезаря, анчоусного такого. Ну, я тупо їм листя. Коротше, мені все зрозуміло. Ну що, друзі, ось таким у нас сьогодні вийшов смачний випуск. Скажу, що меню тут реально на любий смак та гаманець, і різноманітні котлети, і деруни, і бургери, і сендвічі. Тобто від, від фастфуду до повноцінних ресторанних позицій. Ціни, звичайно, вище середнього, але це не, але ми не забуваємо, що ми на заправці. В цілому враження приємні. Я дуже люблю U P G, і воно завжди в моєму сердечку, тому клас. Салат трошки підкачав, але це на мій смак він підкачав, комусь може сподобається. Суп і деруни були просто десять з десяти. Будь ласочка, підписуйтесь на мій канал, Інстаграм та Тікток. Пишіть коментарі, ставте вподобайку і пам'ятайте, що все буде смачно.